Добрий день, друзі, підписники, гості каналу. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні в нас відео буде по малій партії. Ось такі от уже вони у нас стали. Пацани і дівулі. О, дивіться, ось повністю повиїдали вони по кормушках. Це, виходить, вчора вечором засипані повністю. І ось вже вони їх повиїдали дві зразу. От. <clears throat> Чим далі ростуть, тим, виходить, більше їдять. І дві кормушки вже навіть повністю не справляються. От якщо брати на добу, дві кормушки недостатньо. Чуть пізніше я їм доставлю ще по одній. От. Хочу, щоб вони виїдали повністю, щоб не було такого, що вони половину з'їли, там накакуняли, там злетіти хоче один. Бачите, я от замітив того, що вони от отака от пильця залишається. От останні рази я оце був, засипав корм, він залишається. Пильцю вони неохотно так і їдять. От. Наші літуни. Що в них там сьогодні в нас? А в нас сьогодні, який вже їм день є. Так, а в них вже сьогодні вісімнадцяте число, в них вже п'ятнадцятий день. От, ще пару днів я їх поки отак в брудері потримаю. І воно не горить, тут місця в них хватає. Так, щоб вони тут вже там прямо ж билися між собою, то ні. В них тут нормуль. Ось. І так. Е, засипаємо кормушки, заливаємо водицю. Водиця, нагадаю того, що зараз я пропаю з аскорбіновою кислотою, їм додаю. От. Ще пару днів буде аскорбіна, а потім вже буде інший препарат. В наступному відео я скажу. І так, користуючись нагодою, от, велика подяка підписникам. Канал набрав уже сто підписників. Ось, канал молодий, тільки розвивається. Подяка за підписки, за перегляди, за лайки, які ставите. Більше підписників, більше переглядів, лайків. Це найбільша мотивація з того, щоб розвивати канал, знімати відео, розказувати про, от іменно, про розведення бройлера, да й в цілому взагалі розказувати. От, і робити корисну інформацію. Може, комусь вона не корисна, а для когось вона корисна, тому що є багато каналів, яких інформації багато. У мене канал молодий, тому тільки вчимося, розвиваємося, робимо помилки, виправляємо і йдемо далі. От. І далі. Так, зараз засипаємо це все і зніму і побачите, як вони їдять. Оце вони буквально, в них там було зранку трошки залишалося, десь за годину вони витрамбували його повністю. Бачите, тут от в цій кормушці виходить, що е, вони навіть до пильці добираються. Тато там під ноль, але в деяких е, от дивився, звернув увагу на те, що вони, от де пилинки залишаються, вони їх до кінця не виїдають, вони неохотно їдять. Їм треба серйозний, нормальний корм, щоб їм нормально їсти, питатися, і все буде чікі-піки. От. І так, друзі, засипаємо, заливаємося і знімаємо далі. Ось, народ, то, про що я вам казав. Що їм та пильця? Що їм та пилинка? Їм корм давай. Їм давай корм, засипай і все. Ти насипай і відходь, а все остальне вони тут зроблять. І так. Отак вони налітухали на цей корм, друзі. Це я вирішив поки зазняти, щоб побачити, щоб показати вам, як воно, як вони з самого початку налетіли на корм. Луплять вони хорошо. І так, друзі, повторюю, це зараз виходить в мене тут там по старту. Е, стартовий цей комбікорм іде у мене, він іде двадцять п'ять відсотків в нього там білка. Це іде для індиків. От, я взяв трошечки більше, щоб було білка їм на старту. Думав, буде, може погано, може не надо, може, щоб вони не поболіли і не гигнули. Я, правда, не знаю, як точно називається хвороба ця в бройлерів. Я ще з цим не стикався, якби. Але в свиней, якщо поросята малі, їм дати за дуже білка, дуже білка. Там в М В Д сипати не пропорційно по відсотку, по відсотках, а отак, бачиш, вони їдять. Ти їм сипеш, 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 то в поросят називається в маленьких ця хвороба називається отьочка. От, щоб там печінка витримувала навантаження, тому що це і печінка, нирки. От. Но нічого. Це мені там порадили, кажуть, візьми, попробуй. Ми дома пробували, все нормально, побачиш, як будуть рости, будуть їсти, рости хорошо. Взяв попробувати. попробувати. Люди підсказали. Каже, візьми, не пожалієш. Я взяв. Ціна питання, там буквально різниця в грошах. Е, коли йде звичайний Стартовий для бройлера, там він йде двадцять відсотків. двадцять чи двадцять один, я точно не пам'ятаю, а це йде двадцять п'ять. Ось, чи двадцять шість. Щось трошечки. Да. От. А хоча зараз я вам покажу. І так, друзі, все-таки двадцять шість відсотків. То я трошечки був помилився. От, різниця в них іде ось така. От. двадцять шість відсотків кур, е, білка. Погода в нас, звісно, тут супер. От, а тепер до наших малих. двадцять шість відсотків, друзі. От, а той був іменно стартовий для бройлера, він йде трошки менше. Оцих п'ять відсотків, я думаю, що ролі вони нормально зіграють. От, тому спробуємо. Ну, їдять вони хорошо його. Побачимо, що там буде в двадцять днів, яка в них вага. Бо я хочу старт трошечки продлити. От, щоб там не давати два мішка і зразу на гровер переводити, а дати три мішка старту, а потім переводити їх уже на гровер. Ось. Спробую так, а там будемо бачити, як що. Так, окей тоді, бо треба їм водиці позаливати. Бачу, в них вже там пустовато, повипивали. Треба бистренько їм зробити, щоб можна було їм свіжесенької водиці попити. І так, друзі, все засипано, все залято у них, на все про все в нас пішло півгодинки. Це таким спокійним темпом. От. П'ють. Налетіли он до скарбіночку, вони, звісно, хорошенечко п'ють, пропивають. От, з цієї сторони теж. Це ще, виходить, ось одна кормушка, а отам он до чорна друга. Це доставити одну ще таку бочечку, як по одній бочечці. Ось як отака у моїх великих. А оце наші великі. От, їм доставити, тому що вони оце їм буквально там до вечора. І вони їх втулять. Якщо оставляти, наприклад, взяти за-, зараз засипати і на добу, наприклад, до завтрашнього дня, до такої години, то їх не вистачить. Вони будуть уже пусті. Вони навіть пилинки оці повилизують, і там нічого не буде. А так як можна буде десь відлучитися по якихось по своїх справах, тому треба доставляти ще, ще таку. Е, там в попередній, в попередній партії в мене відео є на каналі, які я ставив такі боч, таку бочечку. От. Вона нормальна, вона там йде на три літра. Засипаєш і огонь. Її вистачає.
Так, тут у нас просто що зараз лампи, я їм періодично включаю. А це без ламп. <coughs> Та картинка буде, я думаю, набагато оригінальніша. Ось такі от, друзі. Нагадую, п'ятнадцятий день в них сьогодні, як вони зі мною. От. Там уже той другий мішок по стартовому, вони вже його доїдають. Там буквально два дня і все, і він буде пустий. Тому третій мішок буду давати. От третьому мішку, от скільки з'їдять, з'їдять все. З'їдять там, наприклад, двадцять один день, двадцять два, хай буде двадцять три, хай буде двадцять чотири даже. І то це навряд чи, я думаю, що вони його там буквально за, хай за днів п'ять-шість вони його втулять. Може буде і так, може і буде до двадцять п'ятого дня, але як не є і скільки днів не буде, от, то я думаю, до двадцять третє, двадцять четверте число, третій мішок, вони його вгасять. От. А потім уже буду переводити на звичайний, ну, на свій домашній гровер. От. Там гровер трошечки по-іншому я буду давати. Ось. Трохи по-іншому. <clears throat> Як буду мішати, я в наступних відео розкажу, зніму. І тому так. Окей, друзі. Не забудьте підписуватися, ставити лайки. Всім приємного перегляду, гарного дня. А я пішов годувати ось цих ребят. Бо там в них трохи воно ще пооставалося, але все рівно треба засипати. От, там уже бак вони втулили повністю майже. Там буквально трохи осталося. Тому треба позасипати, позаливати і все. Все на цьому. Гарного дня, бережіть себе, на все добренько і до наступних відосиків.